Час заснування Харкова досі точно невідомий. Одні дослідники, наприклад, відносять цю подію до 1646 року, інші – до 1653-го. За відсутності документальних писемних пам'яток вчені мимохідь звертаються до усних переказів. Більшість легенд приписує заснування Харкова козаку Харку. У невиданому топографічному описі харківського намісництва 1785 року читаємо: «Заподлинно неизвестно, но если поверить молве, то на сем месте завел себе хутор нек из зажиточных малороссиян, но кто он был таков, откуда и когда вышел, о том сведений нет. Именем Харитон, а по просторечию Харько, от него якобы сей город и река название свое получили. Он был пасечник или пчеловод». Зовсім іншу легенду про заснування Харкова розповідав славетний український письменник Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко. Першим поселенцем Слобідського краю був Андрій Квітка, який оселився в колишньому передмісті Харкова – Основі. Він був сином московського боярина, але по смерті батька виховувався в Києві. Там між Квіткою і дочкою воєводи виникла сильна симпатія, яка завершилася їхньою втечею з Києва і одруженням. Молодята оселилися з кількома вірними козаками неподалік від Чугуєва. Селище отримало назву Основа. Андрій Квітка активно залучав до Слобідського краю із Задніпровської України нових переселенців. Вони тікали від унії і селилися у цих неплодючих, але вільних місцях. Об'їжджаючи новозбудовані слободи, Андрій Квітка одного разу наштовхнувся на маленький хуторок біля майбутньої Білгородської криниці. Місце було зручним для життя, мешканці мали городи, сади фруктових дерев і колодязь з доброю водою. Місцина Квітці сподобалася, і він усім новоприбулим поселенцям пропонував селитися на хуторі Харківському і на сусідньому узгір'ї. Поселення розташовувалось на горі, з двох сторін протікали ріки Харків і Лопань. За Лопанню простягалися озера, болота, трясовини і нарешті дикі сади, гаї і луки. З боку Подолу лежали великі болота, порослі густим високим очеретом. Поселенці одразу взялися до будівництва міста і зведення храму Божого. Мешканці вмовили отця Онуфрія, рідного брата Андрія Квітки, вирушити з делегацією до чернігівського владики і просити його благословіння для освячення міста і храму. Превелебний відрядив до міста імениту духовну особу, благословив і вручив містянам чудотворну ікону Пресвятої Богородиці, названу Єлецькою. Мешканці зустріли образ благодатної і доручили її заступництву себе і нове місто. Увечері 14 серпня 1646 року у дикому безлюдного до того місці пролунав перший дзвін. Зведену на честь Пресвятої Богородиці церкву освятили в день Успіння Божої Матері.
Потім з храму вирушила процесія. На всіх місцях, де передбачалося бути міським воротам і вежам, приносилися молитви з окропленням святою водою і осіненням образу тієї, які доручили град. Містяни у захваті від усіх урочистих дій стріляли з рушниць і гармат. Майбутню назву міста довго обговорювали. Зрештою, вирішили назвати його на честь річки Харків, що протікала поряд. Річка тече з Росії, казав Квітка, нехай і за іменем зрозуміло буде, що ми корінні росіяни, піддані православного і преславного царя Московського. Згідно ж з офіційною версією, вперше в літописах назва Харків з'явилася в 1627 році, коли згадується річка Харків. В одному з перших документів про заснування міста говориться, що поселенці прийшли не на пусте місце. На сучасній університетській гірці стояло давнє поселення до монгольського періоду історії Русі 12-13 століть. Офіційно визнаною датою заснування Харкова вважається 1654 рік. Після поразки Богдана Хмельницького під Берестечком у 1651 році хвиля біженців полинула на Слобожанщину. Українські переселенці прийшли до Дикого поля і оселилися там, де річка Харків впадає в річку Лопань. Місто заснував загін українських переселенців на чолі з осадчим Іваном Каркачем, і вже за 3 роки Харків починає активно згадуватися в офіційних документах.